Кожного дня ворог знищує нашу енергетику, а скоро зима, холоди. Як саме ви готуєтесь до опалювального сезону?
У нас давно куплена м, батарея електро, але ну поки ще не вмикали, поки ще тепліше вдягаємось і поки нормально вдома.
Угу. Угу.
Чекаємо, коли включать.
Не плануєте купувати, може, щось там, якісь EcoFlow, там чи якісь.
Кохання гріє.
І надію, що буде опалення, але якщо його не буде, то будуть інші якісь варіанти.
Чесно, маю приватний будинок і окремо ніяк не готуюся. Взагалі ніяк.
Ну да. Дрова, дрова закупили?
Буду сподіва... Ні, газом топимося.
Ага. Чудово.
Сподіваємось на краще, віримо у майбутнє.
Чудово.
Опалювальний сезон, ну, це завжди кожну зиму, я вважаю, є така проблема, да, в нашому регіоні.
Угу.
Ну, я, в мене приватний будинок, тому я не переживаю за опалення, а як буде в місті, це вже питання міських.
Угу. Тобто у вас котел стоїть, ви котлом.
Так.
А якщо світла не буде?
Угу. Є дрова?